Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному усміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Зараз у нас заняття з математики, і почнемо ми наше заняття з лічби. Давайте разом порахуємо від одного до десяти.
Давай.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Два, девять.
Так, Артемчик порахував добре. Злата, давай порахуй.
Давай, Злата, давай, твоя очередь. Давай.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Так, ти молодець, тільки не раз треба казати, а один. Добре? Так правильно казати.
Один.
Один. Так, тепер давайте порахуємо в зворотньому напрямку. Артемчик, порахуй від десяти до одного.
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Так, Злата.
Давай ти.
Десять, девять, восемь.
Давай.
М-м.
Не спіши.
Сім,
Десять, девять,
Сім. Так, давай спочатку.
шість.
Давай.
десять, девять, восемь, шесть.
Сім. Не пропускай.
Семь,
<laughs> Давай.
шесть, пять, четыре, три, два, один.
Так, добре, молодці. А тепер покажіть мені картку. Яке число на одиницю більше від п'яти? Покажіть відповідну цифру.
Від п'яти.
Яке число на одиничку більше від п'яти?
А,
Артемчик, показуй картку.
надо
Злата, правильно, Артемчик. Так, правильно, молодці. Називаємо цю цифру.
Шесть.
Яка цифра?
Шість, молодці. Покажіть, яке число на одиничку більше від двох.
Давай. Від двох. Следующее яке?
Покажіть картку.
На один. Це ручкою. Покажи.
Так, Артемчик молодець, Златочка. Так, називаємо цю цифру.
Яка цифра?
Три.
Три, молодці. Яке число на одиницю менше трьох?
Дай.
Хай грається.
Показуйте.
На одиницю менше від чого?
Трьох.
А, від трьох. Показуй. Три мінус один. Скільки буде?
Так, Артемчик молодець, показує картку. Злата теж називаємо.
Число?
Мне показать, мне три показателя.
Яке число? Так три тут вже було. Три мінус.
Так, цифра два.
Яке?
Так, добре. На лісовій галявині тваринки. Біля якої тваринки знаходиться число наступне після числа один?
Яке?
Два.
Два. Біля кого знаходиться? Біля кого? Ну, дітки, біля,
Вот.
Лиса.
біля кого?
Л- Лиса.
Біля лисички, правильно.
Лиса.
А яке число попереднє до числа два?
Лапы.
Попереднє число два. Яке число?
Три.
М-м. Три це буде наступне.
Один.
Так, попереднє це один. Біля кого знаходиться, Злата, одиничка?
Ой, кролик.
Біля кого?
Кролик. Это кролик прыгучий.
Біля зайчика
Кролик.
Три.
знаходиться одиниць, одиничка. А яке число наступне після числа три? І хто біля цього числа знаходиться?
Четыре.
Наступне після числа три.
Четыре.
О. Волка.
Два.
Волка.
Злата назвала, молодець.
Волка.
Це біля вовчика. Яка знаходиться циферка?
Яка цифра?
Четыре.
Чотири, бо наступне після числа три – це чотири.
Три.
А яке число
А это
О.
наступне після числа чотири?
Три.
кабан.
Наступне
Яке число?
Пять.
п'ять. Так, біля якої тваринки знаходиться п'ять?
Кабана.
Так, біля кабана. Молодці. Слухайте, будь ласка, загадку. Не комар і не павук, а простий рогатий.
Коза.
Жук.
Жука.
Три.
Так, жук, звичайно, ось він, жук. Скажіть, будь ласка, скільки в жука лапок?
Кабаны.
Ну, іноді навчив.
Порахуйте, скільки в жука лапок.
Шесть.
Скільки?
Так, шість лапок, молодці, шість.
Раз, два, три,
Як же утворити число шість?
шесть, два.
Порахуйте, будь ласка, скільки яблучок ви бачите на картинці?
Покажи вчителю.
Один, два, три, четыре, пять. Пять.
П'ять, так. А що треба зробити, щоб яблучок стало шість?
А ну, яблочко прибавить.
Я показую.
Так, треба одне яблучко
Додати.
Два,
додати або домалювати. Так, ось, подивіться, я домалювала ще одне яблучко. Скільки їх стало?
Шесть.
шесть, шесть,
Шість, так, правильно. А який же ми можемо скласти приклад?
Читай.
Пять плюс один будет шесть. Шесть.
Так, п'ять плюс
один,
А.
один дорівнює шість. Було п'ять яблучок, додали ще одне і разом вийшло шість. Викладіть у себе на столі такий приклад. п'ять плюс один дорівнює шість.
Складай.
Пять.
П'ять.
девять.
Вот.
Викладайте на столиках.
Так.
Один. Дорівнює. Да. Шість. Вот, вот шість.
Так. Впорались, дітки?
Так.
Артемчик? Так.
Я вот
Так, сейчас, сейчас.
Добре. Молодці.
два, три, шесть, шесть,
Щоб позначити число шість, використовують цифру шість.
восемь, шесть.
Погляньте на відео. шість подібна до замка. Хто його не знає? Підмикає його рука, та що ключик має. На що ж схожа цифра шість?
А что мы закончится? десять минут осталось.
На улитку.
На равлика, правильно. Ще.
На шість.
На улитку.
На равлика на українській мові. Так.
Черешня, черешня, черешня.
На вишеньку, так. Ось утворилась цифра шість.
Вот
Ще.
Бачиш?
за
Свисток.
На свисток, так, молодці, ще.
На червяка в ля- яблоке.
Бачиш?
Так, на черв'ячок виглядає з яблучка і утворилась цифра шість. І остання картинка. На що схожа цифра шість?
Замок.
Оце
Замок.
На замок. Так, правильно, молодці. Давайте трошечки відпочинемо і виконаємо кінезіологічну вправу. Пам'ятаєте вправу будинок, їжачок, замок?
Подай браслет, їжачок,
Будинок зробіть.
будинок, їжачок,
А тепер між пальчики, між пальчики їжачок колючий.
їжачок,
А тепер замочок.
Будинок.
Так, будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Так, а ще пам'ятаєте вправу кулачок, ребро, долонька?
Давайте.
Гонка.
Ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька, кулачок, ребро, долонька.
Знову.
Так, добре, трошечки відпочили. А вдома, коли у вас є вільний час, тренуйтесь виконувати ці вправи, бо їх треба вміти виконувати дуже-дуже швидко.
А я написал М, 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 М.
Так.
Зараз ми з вами пограємо в таку гру, яка називається «Виклади квіточку».
Тихо.
Скільки у нас квіточок?
Скільки цвіточків?
Шесть.
Одна
Шесть.
Цвіт.
Шесть.
квіточка, друга квіточка, третя квіточка. І в квіточках кожної
Один.
Один, два,
квіточки є пелюсточки, а всередині, погляньте, написано цифру шість.
три, два, три.
Але на квіточках не всі пелюсточки. Порахуйте, скільки на цій квіточці пелюсточок.
Раз, два, три,
Три. Три.
Хорошо.
Три. На першій квіточці три пелюсточки.
раз, два,
А нам треба, щоб було шість. Скільки ще пелюсточок ми маємо додати, щоб утворилось шість?
раз, два,
Три.
Так, правильно. Один, два
и
і три. Тепер порахуйте, скільки всього пелюсточок у нас на квіточці.
Два. Два. Три, один, два, три, четыре, пять, шесть.
Шість. Отже, ми утворили шість пелюсточок, так, як і потрібно. А який же ми можемо скласти приклад? Було три пелюсточки, ми додали ще три. Який складемо приклад?
Додати.
Три плюс три будет э, тут дати
Додати. Плюс.
Три плюс три дорівнює
плюс
Два.
шесть.
шість. Так, молодці. Подивіться на другу квіточку. Тут є лише дві пелюсточки, а нам треба, щоб їх було шість. Скільки ж пелюсточок ми маємо покласти ще, щоб утворилось шість?
Четыре. Четыре.
Так.
раз, два.
А скільки треба?
Один,
Раз, раз,
два, три, Чотири. Отже, якщо ми добавимо ще чотири пелюсточки, то разом стане скільки?
Шість.
Раз, два, три, четыре, шесть, шесть.
Шість.
Два.
Шість. А який ми складемо приклад?
Два.
Було дві, а потім ще добавили чотири.
Дві.
Додати плюс
Додати
дорівнює.
чотири дорівнює шість.
Так, два плюс чотири дорівнює шість.
А, а. Да.
Так, правильно. Подивіться на останню третю квіточку. Скільки в неї є пелюсточок?
Чотири.
Чотири.
Да.
А має бути шість. Скільки пелюсточок ми ще додамо?
Два,
Чотири і два.
Дві пелюсточки. Так, якщо ми додамо дві пелюсточки, то разом скільки буде всього їх?
Шість.
Шість. А який ми складемо приклад?
два, три. Давай еще.
Чотири плюс два.
Чотири плюс два дорівнює шість.
Дорівнює шість.
Так, добре, молодці.
Скільки?
Отже,
Ну, написано.
Не написано.
Написано вже.
давайте подивимось відео про склад числа шість. Що ж таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. А склад числа шість – це кількість будь-яких предметів, яких є шість. І нам знову допоможуть веселі олівці. Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, скільки олівців на екрані ви бачите?
Два, три, четыре, пять, шесть.
Два, один, два, три, четыре, пять, шесть.
Шесть.
Шість олівчиків, так. З чого ж складається число шість? шість – це, завжди починаємо з одинички. шість – це один і один і п'ять, так.
Пять.
шість – це
Два и четыре.
два і чотири, так. шість – це
Три и три.
три і три, шість – це
Четыре и два.
чотири і два, шість – це
Пять и один.
п'ять і один. Так.
Добре, давайте ще раз назвемо склад числа шість. Зараз з'явиться картинка. Отже, склад числа шість.
Сейчас, сейчас, секундочку. Давай.
Давайте разом. Це
Один и пять.
Дальше.
Два и четыре.
Дальше.
Три и три.
чотири, п'ять.
Четыре и два. Пять и один.
Так, правильно. Добре.
А я
Тепер ти називай.
Давай, називай, Златочка.
один, два, четыре, три, три.
Ні, дивись. Дивимось на верхній рядочок. шість – це один і
Нет.
Давай сначала. Давай сначала. Не почула. Давай.
Успел.
один і п'ять, два і
Так. Дальше. Давай. Злата. Що за число?
і чотири, три і
Так. <laughs> Що ти? Дальше. Називай, називай. Три.
три, чотири і
Один.
Два.
два, п'ять і один. Чи ти, Злата, хотіла називати, потім передумала, так?
Так.
Так, добре.
Нет.
Розібрали, що ж таке склад числа.
Дивись.
Подивіться на наступну картиночку.
Ручка.
Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик.
Три.
Як же писати цифру?
Нет. Не так.
А як ти?
Вот так.
Це наоборот.
Як же писати цифру шість? Починаємо писати цифру шість трошечки вище за
Так.
Ось.
верхній правий кут клітинки. В правому верхньому куті клітинки робимо заокруглення.
Сюда. Да.
Пишемо великий лівий півовал. Торкаємось середини нижньої сторони клітинки і ведемо лінію вгору, заокруглюючи її ліворуч, трошечки вище за середину клітинки. Цифра шість пишеться, не відриваючи руки. Давайте спробуємо в повітрі, або складаємо три пальчики, або ж олівчики беремо і пробуємо писати цифру шість.
Давай сама.
Робимо заокруглення, пишемо великий лівий півовал до середини нижньої сторони клітинки, ведемо лінію вгору і заокруглюємо її.
Нет. Вот так.
І утворюється цифра шість. Так, добре.
А тепер погляньте на наступне відео. Я просила вас підготувати або м'які дротики, або мотузочку, чи стрічку.
Это
Чи є у вас, дітки, підготували?
Так.
Так.
Так, добре. Зараз ми будемо з вами утворювати цифру шість. На столику ми маємо зробити цифру шість. Давайте спочатку подивимось відео, як це робити, а потім спробуємо зробити це самостійно. Добре? Дивіться, будь ласка, треба робити циферку шість. Так,
Ну, бачиш?
зараз покажу.
От.
Так. Ну що, давайте спробуємо. Я буду в себе на столі робити, а ви у себе. Повертайте, пі- опустіть так, будь ласка, камеру, щоб я бачила потім, що утвориться у вас. А ви будете бачити, що утворюється у мене. Вам видно, що утворюється у мене?
Так.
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 Я теж хочу бачити, що утворюється у вас. Так.
Боже.
Так, Артемчик молодець.
Видно?
Так, добре.
Надо.
Не три.
Ну, роби три. Только вот так.
Так, вийшло у всіх?
Три.
Так.
Вийшло? Що?
Вийшла циферка?
Так.
Злата, в тебе вийшло шість?
Так. Вийшло.
Так, Артемчик теж вийшло. Добре, молодці. Спробуйте ще раз після заняття зробити шість, і хай матусі або сестрички вас сфотографують і надішлете мені фото. Добре, як ви це зробили? Так, добре, продовжуємо далі. У нас ще залишилось одне невеличке завдання, яке ми маємо виконати. Так, погляньте, будь ласка, на поличку з іграшками. Злата, скажи, будь ласка, скільки вс- поличок?
Скільки поличок? Полочек сколько?
Раз, два, три. Три, три.
Три, так, правильно. Назви, будь ласка, що знаходиться на першій поличці?
Что лежит?
Мяч. Кукла.
М'яч і лялька. Артемчик, що знаходиться на другій поличці?
Артемчик скаже.
А вот автобус,
Телефон и м- автобус.
Так, Злата, що знаходиться на третій поличці?
самолет и заяц.
Що тут? Що це?
Самолет и заяц.
Літак і зайчик.
Заяц он уже.
А тепер запам'ятайте, що де знаходиться. Подивіться, будь ласка, на картинку і запам'ятайте, що де знаходиться. Так, запам'ятали?
Дивись, що,
Так.
Артемчик, назви, будь ласка, що ж знаходилось на першій поличці?
Мячик и кукла.
Так, правильно, м'ячик і лялька.
що
Добре, молодець. Златочка, а що знаходилось на другій поличці, запам'ятала?
лежало?
Телефон.
І що ще?
І ще що?
И автобус, он уже игрушечный.
І автобус, так.
Телефон і автобус.
Автобус, телефон.
Молодці. Так, а що ж знаходилось на третій поличці?
Літак і заяц.
А это что?
І зайчик. Молодці, дуже добре впорались з цим завданням, запам'ятали, що де знаходилось. Так, розумнички. Дітки, наше заняття підходить до завершення. Давайте згадаємо, з якою ж цифрою ми сьогодні з вами познайомились.
Яка цифра?
Шість.
Э, опять?
<laughs> П'ять, да.
Числом та цифрою шість. Так. І познайомились ще зі складом числа.
О.
Ви у мене молодці.
Шість.
Добре сьогодні працювали. Я бажаю вам всім гарного дня, дітки. До побачення.
Побачення.
До побачення.